Жіночі сукні Esmara. В упаковочці трикотажна сукня, розмір S. Також трикотажна сукня в упаковочці, розмір М, сто відсотків котон. Така ж моделька, розмір S, L. Та в темно-синьому кольорі така ж сама моделька, розмір L. Сукня на бретелях, тканинка жатка, розмір сороковий, емочка. Трикотажна сукня під поясочок, розмір L. Трикотажна сукня з карманчиками на поясі, резинка, розмір L. Сукня з четвертним рукавчиком, на рукавчику резинка, під поясочок, застібається на гудзички, розмір тридцять восьмий. Сукня в розмірі L, тканинка жатка та трикотажна сукня в розмірі три ікс ель.